Епідемічна ситуація із захворюваності на коронавірусну хворобу сьогодні в Кіровоградській області нестабільна. Підйом захворюваності розпочався впродовж останніх чотирьох тижнів, коли було зареєстровано за тиждень спочатку шість випадків, потім одинадцять, потім тридцять п'ять. І на минулому тижні дев'яносто два випадки. Відповідно, всі випадки підтверджені методом полімеразу ланцюгової реакції у віруслогічній лабораторії. До середини липня в області щотижнево реєстрували від двох до чотирьох випадків за тиждень, на жаль, за останні два тижні ми зареєстрували три летальні випадки: коли від ускладнення covid 19 померли 94 річна жінка із Знам'янської територіальної громади, яка мала тяжку форму пневмонії. 64-річна жінка із Світловодської територіальної громади, і на останньому тижні 56-річна жінка з Олександрівської територіальної громади. У всіх в них прижиттєво був діагностований covid 19 на сьогодні найбільше хворих у місті Кропивницькому. Їх 26, із них п'ятеро дітей. Загалом на амбулаторному і стаціонарному лікуванні знаходиться на сьогоднішній ранок 122 хворих з коронавірусною хворобою, із них 14 дітей. Ми сьогодні говоримо про те, що різке підвищення захворюваності на COVID-19 воно відбулося не лише у Кіровоградській області, а як видно за інформацією Міністерства охорони здоров'я України. засобів масової інформації по Україні відбулося різке підвищення захворюваності на COVID-19. якщо наприклад порівняти червень місяць в Україні захворюваності на COVID-19, то це було 2000 випадків у червні місяці по всіх регіонах україни сом Марно в липні суттєве зростання майже 12 тисяч. Сьогодні ми говоримо, що за інформацією Міністерства охорони здоров'я було ідентифіковано спочатку три випадки нового субваріанту Омікрон Флірт. Це два випадки у місті Києві і один випадок у Івано-Франківській області. У кожного варіанта омікрону є свої особливості, які проявляються у загальних симптоматиках, але загальні симптоми при початку COVID-19 для усіх варіантів омікрону або іншого штаму коронавірусу вони одинакові. Це, перш за все, нежить, підвищена температура тіла, яка може сягати до високих значень, кашель. Головний біль, втома, біль у м'язах, ломота в усьому тілі. У деяких пацієнтів у більшості пацієнтів відмічається втрата смаку нюху. Флірт передається набагато швидше, тобто інкубаційний період коротший і він може вражати ослаблений імунітет. У території України шириться понад 10 штамів вірусу Омікрон, але новий субваріант флірт відокремлюється завдяки дослідженням національної референс-лабораторії Міністерства охорони здоров'я України, де над сучасним методом секвенування. Проводиться дослідження із уже позитивних зразків з усіх регіонів, і виявляється новий варіант омікрона. Субваріант це флірт. Що ми говоримо про те, що у коронавірусу знову відбулися в його геномі мутації, і змінився субваріант щеплення проти коронавірусної хвороби, то сьогодні вакцини, які є в Україні, вони дієві для використання і для вироблення імунітету при усіх субваріантах і омікро. Тому що у нас сьогодні в Україні, в тому числі в Кіровоградській області, є вакцина Комірнаті, яка сама називається Комірнаті Омікрон дитяча і комірнаті Омікрон для дорослого населення. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, 5 серпня. Своїм наказом міністерство оновило схему вакцинації від коронавірусної хвороби, і ця схема вже відповідає сучасним рекомендаціям, останнім сучасним рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні схема вакцинації для населення спрощується, враховуючи попередні роки, в тому числі пандемію, епідемію COVID-19, коли люди отримували ряд щеплень і первинний базовий курс, і бустерні дози, і додаткові вакцинації а також Ревакцинації. Сьогодні для людей, які входять до груп ризику, є первинна вакцинація це одна вакцина, і через 6-12 місяців це ревакцинація. Сьогодні про бустерні дози ми вже не говоримо. Для більшості людей, які не мають і якихось побічних ефектів, хронічне захворювання, ослаблення імунітету достатньо на сьогодні зробити одне щеплення від коронавірусної хвороби, одне щеплення або два щеплення для окремих груп населення це первинна вакцинація. Всі наступні щеплення. Це ревакцинація проти COVID-19, і вона проводиться через 6-12 місяців після первинного щеплення. Кому сьогодні рекомендують проводити ревакцинацію проти коронавірусної інфекції через 6- 12 місяців, тому що рекомендують її проводити не усім людям, а лише людям із груп ризику. Це перш за все дорослі і діти, які мають ослаблений імунітет, або супутні, чи важкі хронічні захворювання, в тому числі соматичні. Це вагітні жінки, це люди старше 60 років. Це дорослі і діти, які перебувають в групах ризику, а саме в групі ризику важкого перебігу covid 19 або навіть у складній і смерті від коронавірусної хвороби. Це представники професійних груп ризику, наприклад, лікарі, які в своїй професійній діяльності стикаються з великою кількістю населення, обслуговують хворих, в тому числі інфекційних хворих. До груп ризику також відносяться вчителі, військовослужбовці. Сьогодні, для того, щоб зробити щеплення від covid 19 не обов'язково мати декларацію, заключену із своїм сімейним лікарем. Сьогодні можна звернутися. До будь-якого закладу охорони здоров'я і зробити вакцинацію чи ревакцинацію, якщо потрібно, від коронавірусної хвороби. Люди, які попередньо зробили базовий курс щеплення, два або три щеплення, або зробили 4 чи 5 щеплень, враховуючи додаткові дози, бустерні дози, також можуть ревакцинуватися, якщо призначить лікар, щеплення проводяться, і вакцинація і ревакцинація на безкоштовній на безоплатній основі. Для цього слід записатися до свого сімейного лікаря після візиту лікаря вакцинуватися у пункті профілактичного щеплення. Якщо ми говоримо про Кіровоградську область, у нас спочатку введення кампанії імунізації від COVID-19 проведено 802 тисячі. 572 профілактичні профілактичних щеплення це в Кіровоградській області, у тому числі 9091 щеплення діткам і підліткам віком до 17 років. Хоча б одну дозу вакцини сьогодні в області зробили 53,03% населення області. Найкраща ситуація у місті Кроповницькій, коли хоча б першу дозу вакцини зробили 74,1% від населення. Міста Кропивницький. Сьогодні в області на постійній основі працює 95 постійних пунктів профілактичних щеплень від COVID-19 і три центри масової вакцинації. Центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби знаходяться у місті Світловодськ, у місті Бобрнець, у місті Знам'янка. У місті Кропивницькому імунізуватися можна в пунктах профілактичних щеплень наших центрів первинної медико-санітарної допомоги номер 1 і номер 2 а також в амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селищі Гірничому на сьогоднішній день в Кіровоградській області в наявності 60 доз дитячої вакцини комірнаті омікрон і 280 доз дорослої вакцини комірнаті омікрон для дорослих. Ми сьогодні маємо інформацію. Що за даними логістики прибуває ще чергова партія вакцини Комірнатіомікрон і для дорослого населення, і для дитячого населення. Центр контролю профілактики хвороб він не займається закупівлею вакцини. Ми отримуємо вакцину згідно рознарядки від Міністерства охорони здоров'я і проводимо розподіл по усім закладам охорони здоров'я області, які проводять профілактичні щеплення за заявками цих закладів охорони здоров'я.